Біфрен – спокій за ясної голови.
Українські захисники завдали потужного удару по російській живій силі. У підсумку за минулу добу знищили аж дев'ятсот п'ятдесят окупантів. Про це звітує Генштаб. Найбільше втрат у ворога було на Донецькому та Лиманському напрямках. Загалом з початку великого вторгнення росіян Зе Се У знищили майже дві тисячі сімсот танків. Наші захисники спалили майже п'ять з половиною тисяч броньованих машин та більше тисячі семисот артилерійських систем. Перетворило, перетворено на брук триста вісімдесят три реактивні системи залпового вогню, сто дев'яносто сім систем Пе Пе О. Більше не злетить понад тисяча чотириста ворожих безпілотників та двісті сімдесят чотири літаки. Уже немає у армії країни-агресорки і двох з половиною сотень гелікоптерів. На звалище непотребу побільшало і ворожої автомобільної техніки. Цифра перевищила чотири тисячі сто одиниць. Не дорахуються росіяни і шістнадцяти знищених кораблів.